Всім привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – акцент wyrazów, наголос слів. І ви можете подумати, що тут взагалі вчити, і так зрозуміло, що в польській мові зазвичай наголос падає на передостанній склад у словах, або ж другий склад із кінця. І ви маєте рацію, але є винятки. Є винятки, коли наголос падає на третій склад з кінця, або ж навіть на четвертий. Отже, наприклад, в слові samochód наголос падає на склад мо, і це другий склад із кінця. В слові kotek наголос падає на склад ко, він же другий із кінця. Ну, якщо в слові взагалі тільки два склади, він співпадає з першим. Думаю, це зрозуміло. Отже, тож давайте пройдемося по основних ситуаціях, коли наголос падає на третій склад із кінця. У дієсловах минулого часу перша і друга особа множини. Тобто ми, ви. І, до речі, якщо вам складно запам'ятати ось ці всі особи, можна просто запам'ятати, що це дієслова в минулому часі з закінченнями liśmy, łyśmy, liście, łyście. Наприклад, chodziliśmy, pracowaliście. Далі, друга ситуація, теж пов'язана з дієсловами. Дієслова умовного часу, польською мовою це tryb przypuszczający. Перша, друга, третя особа однини і третя особа множини. Або ж це дієслова, які мають закінчення bym, byś, by. Наприклад, czytałabym, pisałabyś, nauczyliby. А третя ситуація – це слова іноземного походження, які мають закінчення іка або ж ика. Наприклад, математика, музика, політика, фізика та багато інших. І одна єдина ситуація – це коли наголос падає на четвертий склад із кінця. Це теж дієслова умовного способу або ж tryb przypuszczający польською. Це дієслова першої і другої особи в множині. Або ж дієслова, які мають закінчення byśmy, byście. Наприклад, pojechalibyśmy, zrobilibyście. Отже, друзі, я сподіваюся, що це відео для вас було корисне. Якщо це так, залиште, будь ласка, коментар. Дякую, що додивились це відео до кінця, і ще побачимося.